Привіт, світлячки! Сьогодні ми з Вікторією продовжуємо записувати відео про людей, які народилися в різні числа. І сьогодні ми поговоримо про людей, які народилися 2 числа. Вікторія, доброго дня.
Добрий день.
<clears throat> Які люди?
А давайте сьогодні розкажу вам трошки про людей, які народилися 2 числа, неважливо якого місяця, неважливо якого року.
Да. Угу.
У них всіх є однакові тенденції, однакові прояви характеру.
Угу. Угу.
Перш за все, так як одинички – це сонце, то двічки у нас це місяць. І чоловіки, і жінки, вони мають риси характера більш жіночі прояв, у них більш жіночий прояв. Вони, ну це як місяць, як мама, якщо ви трошки знаєте астрологію, це як мама, в них от іменно вони проявляються більш як, ну, турбота,
Угу. Угу. Це будуть люди турботливі такі, да, тобто вони сімейні, для них сім'я важлива.
емпатія дуже, дуже сильно велика.
Ага.
Вони дуже люблять допомагати людям.
Відчувають потреби людей.
Вони беруть, що-що?
Угу. Відчувають потреби людей.
Відчувають потреби. Вони можуть навіть от підстраюються, брати форму тої людини, з якою вони взаємодіють.
Ну, місяць — це вода, да, і він може ту форму приймати любу.
Тому
<laughs>
вони дуже зручні і, ну, комфортні у спілкуванні і у домашньому цьому, в сімейному побуті, в сімейному житті.
Ага.
Вони приймають форму, вони не конфліктні, ну, стараються бути, так сказати, не конфліктними, ну, всяке буває.
Угу. Угу.
Потім, хоча це люди з таким, знаєте, роздвоєним характером. Вони одні дуже комунікабельні, одні дуже співчутливі, дуже переймаються проблемами людей.
Угу.
А інші, вони інтроверти, закриті, загружені в себе. І це не значить, що це дві людини різні. Вони можуть протягом буквально, ну от сидиш, я наблюдала з людиною двойкою рядом, вона раз така, вона раз <clears throat> відкрита, така щира, вона йде на контакт, а другий раз вона замикається і така наблюдательна, вона все в собі, все в собі, все в собі.
Ага. Ну, перемінчиве, як називається, да? Тобто вони постійно змінюються, як вода, вона постійно ж форму змінює.
Так. Ця енергія, вона перемінчива, і вони її ловлять. Вони коли зловлять щось хороше, вони одні.
Ага.
Коли зловлять щось інше, от місяця, вони зовсім інші.
Ага. Угу. Угу.
Багато двійок дуже творчих, коли у них підвішений хорошо язик, вони можуть бути телеведучими, вони можуть бути телерадіоведучими, так само музикантами. Є в моєму оточенні такі люди.
Вони люблять себе проявляти на публіці, вони саме підживлюються енергетикою людей. Коли вони на публіці, ця енергетика до них йде, вони це пропускають через себе, вони ним живляться. Коли вони впадають в депресію, а це в них теж буває, вона не довгострокова, то вони виводять самі себе з цієї депресії, але їм краще, щоб був хтось поруч, кому вони можуть, чия енергетика їх наситить, так сказати.
Ну, тобто, якщо подивитися, то давайте так, якщо це, ну, двієчка – це місяць, а місяць вони, ну, бо люди думають, що за творчість відповідає тільки Венера. От. Ну, місяць він також відповідає, тому що він дає оцю м'якість, чутливість, да.
Ні, ні.
От, дає також славу, популярність серед людей, вміння відчувати потреби людей, бо часто от співаки, вони співають про людські потреби, що людей турбує. Ну, також так як...
Да, і якщо ми, ну, може, я так в контексті цього скажу, що, допустимо, от як Стінг, він теж народився 2 числа, у нього музика така спокійна, вона така, ну, така якась місячна, місячна, можна сказати, правда?
Мгм. Ну да, да.
Потім Андрій Данилко, ну, він просто дуже проявляється як режисер, як талановитий актор, тобто в нього таланти відкриті так.
Мгм.
Але от я відслідковую, все одно я, коли почала займатися нумерологією, я дуже гарно відслідковую людей і дивлюся їх прояви у побуті, ну, в житті.
Мгм. Мгм.
От коли він на передачі «Голос України», чи я не пам'ятаю як, так, коли там виступають люди, і вони оцінювали, ну це було раніше, зараз такого вже немає передачі, на жаль, то Андрій Данилко там сидів в журі, і він такий, якось видно, що людина вся в собі.
Мгм.
В собі, в собі, в собі, він сидить, аналізує, це все прокручує в собі, в собі, він відчуває цю людину. От інші не так себе ведуть, а він, ну, воно видно, як двійки себе ведуть.
Ну і він ж роль яку грає? Жіночу.
Ну да, і жіночу роль грає, точно, точно.
<laughs> Да. От. І то, що він в собі десь закритий, якийсь схований, це одне, але тим не менше люди його люблять, і він має дуже велику популярність серед людей.
Конечно. Конечно. Часто ці люди мрійники, літають десь в облаках, у них дуже-дуже багато мрій, але вони рідко доводять якусь мрію свою до кінця. У них вони, ну, міняються. Дуже проявляють небувалу чуйність, тактовність, коли вони хочуть допомагати людям.
Мгм.
А допомагати людям вони хочуть завжди, майже завжди. Це їхня така внутрішня потреба допомагати людям.
Мгм. Мгм.
І тому в їх оточенні дуже-дуже часто з'являються люди, Хворі, хворобливі. Це їхня задача, вони мають обов'язково допомагати слабшим, обов'язково допомагати, ну, тим самим же ж і тваринам, і рослинам, і людям, які потребують їхньої допомоги.
Угу.
В цьому є їхня і задача теж.
Ну, ті, хто менші від нас, мається на увазі, так?
Ну, менші, або просто, ну, здорові люди. Також їхня задача двійок допомагати людям, жінкам свого роду.
Угу.
Тобто мама це обов'язково сюди входить.
Угу.
Ну і там, я не знаю, жінка, якщо він одружений, якщо це жінка, то вона має допомагати мамі, своїй дочці, ну, тобто в такому плані.
Тобто жіночу енергію підтримувати.
Да, жіночу енергію, так.
Угу.
Коли вони, ну, вони от бувають в двох проявах, да, як я сказала, або м'які, такі сердечні, співчутливі, або бувають, коли це недостаток, так сказати, виховання, вони бувають, ну, самодурами, такими, знаєте, конкретними самодурами. Вони дуже вперті робляться, і оця впертість непонятно звідки і чого, і для чого. Ну, от просто от ні, тому що баба Яга проти називається.
Ну, вода, бачите, вода три стани може приймати, вона може бути як пар, як вода, як лід. І вони коли цю форму льда приймають, він твердий і не пробиваємий ніяк. От що з ними зробиш?
Да, і буває таке, от щось можуть утворити, що навіть для них це не характерно, і вони утворять, а тоді це розгрібати їм дуже-дуже важко. І самі потім дивляться на це зі сторони, ну а на що я це робив?
Ну, да.
І чого я таке зробив?
<laughs>
Ну це місяць так у них проявляється. Він, тому що місяць – це енергія, ну, да, мами, це енергія добра, це енергія якби співчутливості, але ж він перемінчивий.
Ага.
Мами ж теж не можуть бути завжди пухнастими і білими, правильно?
Да, да.
Можуть дати і по задниці можуть дати, <laughs> і по вухам можуть дати, і по всьому можуть дати. От, тобто,
Ну, місяць, якщо дивитися фази місяця, то він, якщо розділити його на три фази, то там тільки одна фаза, там біля повного місяця, там плюс-мінус кілька днів, а вся решта фази місяця — це раху. Тому місяць він сприятливий, якщо він в добрій фазі, все решта це прояви раху. От, тому двічки я так само розумію, що вони частину якусь людей, скажімо так, третина з тих людей будуть проявлятися добрі якості, а решта будуть проявлятися як раху, а раху він злий. <laughs> То що ви кажете, то впертість така оце може давати.
так, все ж таки, в основному це люди великі емпати, це люди добрі, люди співчутливі. Їм бажано будувати свої союзи із людьми, в яких є в даті народження двійка. Ну, це бажано, але це не значить, що якщо ви поженилися і вас ви таку інформацію почули, і тут вже починаєте придивлятися, а чи вона тобі пара, чи не пара.
Угу.
Пара. Тому що Їм просто легше буде спілкуватися, в кого є в даті народження двійка, бо двійка – це все-таки енергія, ну, ці схожі енергії, хоч вони є в даті, хоч це просто двійка.
Угу. Угу.
Але що так як двійка вміє приймати форму тої людини, з якою вона живе, з якою вона спілкується, то вона все одно комфортна для всіх людей. І що я ще хотіла додати? Ну, корінь двійки – це миролюбивість, все ж таки, розуміння людей, допомога близьким, і вони мають просто їхній оцей обов'язок допомагати жінкам свого роду. Інакше в них можуть бути проблеми із репродуктивною системою. Це просто візьміть собі на замітку. Я навіть знаю таких двійок, так, знаю таких двійок, що ну, не виконують цю свою частину і ну, нічого хорошого.
Ну, вода, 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 да. Тобто з водою. Ну да, і турбота вміння, розуміти потреби людей. Да. Ну і в першу чергу це потреби своїх жінок в сім'ї, які мають бути під захистом. Угу.
Вони люблять працювати в основному в групі, бо вони не люблять до себе брати роль цього лідера. Вони, ну, такі, ну, на других ролях, так сказати. Типа як, ну, не сірі кардинали, сірі кардинали — це скоріше двійки, але, ну, в общем, вони не є лідерами.
Якщо одиниця це сонце, це якщо чоловічий прояв енергії, то двійка це більш жіночий прояв енергії, правильно?
Головна задача, ну, конечно, конечно.
Тому одинички вперед, двієчки за ними. <laughs>
Да. До речі, коли одиничку підживлює, так сказати, підштовхує двійка, то це благо буде і для двійки, і для одинички.
Угу. Угу.
Бо одиничка такий, він начинатель по-русски, да, російською мовою, а двійка — це він якби заканчиватель.
Угу.
Просто що двійку дійсно треба, щоб от, одиниця це двійка, одиниця це лідер, а двійка це якби допомагає йому. І от якщо вони в цьому тандемі, вони можуть дуже-дуже класно, ну, щось там творити, скажімо, да.
Ну, це якщо про числа говорити, то колись мій батько розповідав мені ту історію, я шукаю той вірш, до речі, підписник, якщо ви знаєте той вірш або знаєте, можете допомогти його знайти, буду дуже вдячний. Це колись був такий вірш, який казали, якщо чоловік це одиниця, жінка це ноль. Ну, от, да. Ну, не в смислі ноль пусте місце, хорошо, бо я знаю, да, зараз почнеться кіпіш в коментарях, Петро, як тут посміли жінок пустим місцем назвати.
Ну, да, да.
От, ноль це підсилювач, тобто одиниця сама по собі це одиниця. От, якщо за нею поставити 0, це буде 10. Оце як якби функція жінки, тоді воно буде разом. От, бо я з жінками спілкуюся, вона каже, чоловік одиниця, я буду одиниця, буде 11. Не буде, буде 2 одиниці. Тобто це <laughs> Не буде, ні. Тобто це зовсім інакша опція. Да. Бо я коли кажу цей приклад жінкам привожу, вони чогось починають зразу ображатися, там, от Петро нас тут з нульом зрівняв, що ми ніхто. Я не казав, що ви ніхто. Жінка — це підсилювач. От, тоді да. Тоді це спрацює.
До речі, коли я буду розказувати далі про цифри і про нуль, то нуль має дуже-дуже гарне значення для людей. Так що не треба так думати, що нуль це ноль без палички, як кажуть, да, що це ноль. Ні, це дуже цікаве число.
Да. Да. Так що, народ, ви підписуйтеся і залишайтеся на нашій хвилі. І, дамочки, перш ніж буянити в коментарях, ви спочатку розберіться, що таке нуль. Хорошо? Так що, там, в наступних відео про це розкажу. Так, добре, а зараз ми вертаємося до двійки. Так, Вікторія.
Так. Ну от в негативному прояві це бувають навпаки у людей труднощі з спілкуванням, сварки.
Угу.
Вони самі не розуміють, що вони хочуть, у них оця енергія бурлить, і вони можуть навіть стикати людей, ну, якби робити сварки на пустому місці.
Угу.
І компанії можуть теж там таку двіжуху робити, яка, ну, не дуже хорошо це для компанії буде. Можуть довго сумніватися і упускати свої шанси, в них теж таке є.
Угу.
Вони поки одна ідея, потім інша ідея, потім третя ідея, і вони в конце концов пропускають щось своє саме головне. От. Тоді ще хочу я вам додати і доповнити, що можуть робити в житті. Ну, це як рекомендації будуть вам.
Угу.
Люди, народжені 2 числа по місяцях. Значить, народжені 2 числа в січні можуть стати ідеальними батьками. Бажано вам мати діток.
Угу. Угу.
Народжені в лютому 2 числа можуть побудувати успішний бізнес. Народжені у березні можуть стати сильними духовниками.
Угу.
Народжені в квітні можуть стати ідеальними сім'янинами.
Угу.
Народжені у травні можуть стати прикладом для наслідування.
Угу.
Народжені у червні можуть зрозуміти розрулити будь-який конфлікт.
Угу.
Народжені в липні, ви дуже самостійні люди.
Угу.
Вони можуть досягати успіхів самостійно.
Угу.
Народжені у серпні можуть стати мільйонером. Візьміть це собі на замітку.
Так, хто народився 2 серпня, от, да, можете стати мільйонером.
Серпня. Прямо всі поголовно давайте ставайте мільйонерами.
Да. І пишіть в коментарях, коли ви стали мільйонером, ми за вас порадуємося, хорошо?
Народжені у вересні можуть перемогти будь-якого ворога самостійно.
Угу. Угу.
Народжені в жовтні можуть стати гарними психологами.
Угу.
Можна направити туди свій курс і дійсно в цьому напрямку розвиватися. Народжені в листопаді можете створити щось унікальне. І народжені в грудні, ну, просто можете руками створювати якісь шедеври, можете працювати руками.
Ну, тобто те, що зв'язано із прикладанням рук, да, силу в руках і вміння, ви можете щось створювати цікаве.
Угу. Зрозуміло.
Ну, по ідеї, це я сказала за задачі, я сказала. За те, що треба обов'язково піклуватися про жінок, я сказала, що це може бути, за невиконання цієї задачі можуть бути проблеми з репродуктивною системою. Ну, власне кажучи, так, двійки, про це.
З водою мається на увазі, да? Бо ну, репродуктивна система — це ж наше ж тіло. Ага.
І двійки дійсно, вони дуже комунікабельні, коли вони розкриваються, це дуже, ну, прикольні люди.
Угу.
У них шутки такі якісь цікаві. Ну, мені дуже подобаються двійки.
Ну, вони прості, але в той же час ті жарти, які вони, ну, як жартують, то людям вони подобаються. Тобто воно щось, ну, дуже просте, от іменно для народу.
Да. Да, а ще я забула додати, вони дуже сильно не люблять, коли їх критикують. Вони дуже-дуже це восприймають, ну, прямо у них аж сльози можуть піти. Але самі вони бувають так от хльостко можуть от критикувати людину і так її усадить, <laughs> що мало не покажеться.
Угу. Ну, та ведуть себе, в принципі, як двійки, як місяць, як себе жінки.
І ще,
Да? Тобто їх критикувати не можна, але от жінки вміють так от.
да, вміють так повернути так, що да, можуть.
<laughs>
Трошки вони можуть під своє его забирати трохи носа і нахвалювати свою родину, нахвалювати свій рід.
Мгм.
Навіть там, де немає за що нахвалювати людину, наприклад, або не тільки свій рід, а навіть тих людей, до яких вони дуже гарно ставляться. Вони цю людину такою зроблять, ну такою, ну такою, ну просто, просто.
Мгм. Мгм.
Хоча в неї цих рис, наче так і не сильно видно, і немає. А можуть навпаки і себе опускати, і свої можливості геть занижати, і можливості інших занижати. Ну, тобто це залежить від того, як двійка ставиться до людини. Якщо хорошо, вона буде цю людину піднімати. Якщо погано або нейтрально, вона собі, ну так, ну так.
Все це, що ви розповідаєте, це таке враження, що ви прям жінок описуєте. Да? Тому що жінка може дивитися на чоловіка, він може бути балбес балбесом, але як вона на нього дивиться і каже, що він король, от, він стане королем. Да? <laughs> От, ну, в той же час, якщо жінка на чоловіка дивиться, що чоловік балбес, да, то <laughs> він королем не стане біля неї.
Да. Це однозначно.
<laughs> Да. Тобто, ну, от якраз вплив жінки, да? Тобто, ну, от вода, як це на нас впливає. О.
Так.
Ну, по двійки, наче я так все сказала.
Угу. Зрозуміло.
Досить швидко знаходять контакт з людьми, це да, вони дуже швидко вступають в контакт, дуже відчувають людей, вони, ну як сказати, із-за того, що у них оцей фон їхній зашкалює оцього сприйняття людей, то вони часто, дуже часто помиляються в людях, бо вони думають, що ця інтуїція, яка їм підказала, яка людина, що вона це однозначно правильно.
Ага. Угу. Угу.
Але це буває зовсім не так. Ну, тут трошки я б не казала так категорично, тому що далі, вивчаючи нумерологію, я бачу по іншим цифрам, що це не тільки за це двійка відповідає, за те, наскільки люди відчувають, ну, можуть дати оцінку правильним людям.
Угу.
За це відповідає ще і 8, число 8, яке є в даті людини.
Угу.
Ну, це потім. Якщо захочете далі слухати мої передачі і розповіді, якщо захочете знати більше, підписуйтесь на наш канал, на мій канал.
Ну да. І інтуїція також, бачите, вона на різних рівнях працює. Тобто це певний слой інтуїції, от іменно в людей, хто має води багато, двічки. От, тобто вони якраз дійсно можуть це відчувати. Ну, тобто от емоційний стан людей, тобто, да, і загалом води. Хорошо, добре, Вікторія, дуже дякую за цікаву розповідь про двічку. Тоді, да, дякую всім, хто нас дивився, і до зустрічі в наступних відео.